Кіно потрібне в будь-яку погоду, і саме тому восени, коли на дворі панують тумани і дощі, сонце грає роль другого плану, а зорі сяють менш яскраво за справу береться зоряний кіноклуб. і осяває своєю прихильністю і теплими сюжетами як дорослих, так і дітей Кривого Рогу. Осенний сезон мы открываем с открытия нашего осенней сессии киноклуба. клуба на клуб кинофестиваль «Кино по звездам» сегодня, в день осенний, в начале осенних каникул, приготовил для маленьких зрителей сюрприз. Вот, этот сюрприз э, приехал к нам из Днепропетровска. Очень, э, скажем так, близко, находится, э, близко находятся эти ребята, но мы о них узнали как бы, вот, чисто случайно впервые. И э, это... замечательный, интересный проект в формате форматі Єралаша. Е, Такой продукт, который редко встречается. Детский продукт дитячий продукт, звісно, створювався за активною участі дорослих. Продюсера Дніпропетровського аналогу Єралашу інтерв'ювали юні ведучі телеканалу Рудана із програми Кіндерунія. Розкажіть, будь ласка, як створювався ваш проект Детський кіноклуб»? Полтора года мы работаем в Днепропетровске на базе гуманитарного университета. У нас есть творческая молодежь, которая в плане практики, изначально это была как практика для ребят, они придумали снять несколько юмористических сюжетов вот по типу яралаш. Мы это реализовали и нам захотелось большего. Мы захотели сделать уже не просто как практическую работу для ребят, а сделать уже такой мини-сериал. Зйомки серії представлених на розсуд Кривий глядача проходили у літньому таборі Аврора. Кінотабір вийшов інтернаціональним. Участь взяли понад 80 дітей з Дніпропетровська, Одеси, Києва, Москви, Лондона, Брюсселя і Кривого Рогу. Це дуже прекрасний лагерь там заводяться дуже хороші друзі, багато позитиву. позитива. нашому отряді була дівчина з Америки. вона розмовляла по-русскому. І була дівчина теж із. Англії я очень хочу знятися в кіно. Вот що ти можеш мені посоветовать, як начинающий, даже нікак не как наші, як професіональний актер? Менше волнуватися і коли сніматися, думати, що це ти не что то, а це твоя життя. Дебютний показ у малому залі палацу культури північного комбінату пройшов на ура. Підтвердження тому уважні очі, гучний сміх та жваві обговорення по тому. Ну, впечатление хорошее. Очень понравилось. Да. Много посмеялся. подобається. Мені понравились всі сюжети, были дуже интересно, смешно, так що что... кожен по-разному, по своєму хороший. Хеппі енд та екранна історія від кіноклубу північного комбінату компанії Метінвест на цьому не закінчується. Есть у нас некоторые контакты с другими фестивалями. Мы будем обмениваться программами, показывать программы других фестивалей. Поэтому. но каких? Пока... Пока мы молчим, приходите к нам на заседание киноклуба, и вы все увидите. Приходите к нам. Да, и мы приедем туда, где вы хотите смотреть кино. И мы приедем к вам да, в парк. К вам. На улицу, во двор. Школу до слова кращі фільми фестивалю кіно під зорями» цього сезону, як завжди, в ефірі телеканалу Рудана. А серіал комедії і усі подробиці процесу його зйомок дивіться вже у цю середу у програмі Кіндерунія. І останній питання. скажіть, ви б самі хотіли зніматися, от, повернутися в дитинство? Естественно, это это было бы величайшее чудо, если бы это можно было сделать. Ну, как бы для взрослого человека, наверное, более интересной игры, чем э, снять кино, наверное, априори не существует.